Будь ласка, Ярослав Миколайович. Москаленко, Воля народу.
Шановні друзі, шановні колеги, цього року минає тридцять років з часу страшної техногенної катастрофи аварії на Чорнобильській атомній станції. Президент своїм указом оголосив дві тисячі шістнадцятий рік роком вшанування учасників ліквідації наслідків і пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи. Ми з вами за півтора місяця до прийняття бюджету дві тисячі шістнадцятого року прийняли постанову про вшанування учасників ліквідації наслідків аварії та заходи, пов'язані з тридцятими роковинами Чорнобильської катастрофи. Кожен з пунктів цієї постанови важливий у плані надання фінансового забезпечення, скоригованого на реальну соціальну та медичну підтримку постраждалих та ліквідаторів. Натомість у проєкті плану заходів з усіх важливих соціальних моментів уряд заклав фінансування лише проведення міжнародного форуму та підготовку збірника. Позиція Міністерства фінансів мені зрозуміла. І політика їх також. Пані Яресько на конференції «Україна у фокусі» заявила, що вона горда від того, що зменшила видатки за рахунок е, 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 верифікації соціальних виплат. Я би хотів нагадати, що в минулому році, в грудні, законом сімдесят шість вісім про внесення змін та визнання таким, що втратили чинність деяких законодавчих актів України, ми зменшили не тільки кількість пільг чорнобильцям, а й скасували межі Чорнобильської зони. І хотілося б, щоб найближчим часом Кабінет міністрів провів виїзне засідання, засідання в Іванковському, Поліському районі. Це райони Київської області, які межують з Чорнобильською зоною. Ви навіть не можете собі уявити, шановні друзі, в яких умовах ми пропонуємо жити цим людям. Згідно закону про правовий режим територій, там заборонено будівництво промисловості, а значить створення нових робочих місць. Робота є тільки в сфері послуг, де працюють в основному жінки. Цим законом ми скасували чорнобильське харчування дітей. Цим законом ми скасували єдину можливість дитини покинути межі своєї зони, виїхати на оздоровлення раз на рік. Ми скасували фінансування цієї програми. А хочу вам сказати, що згідно статистичних даних дев'яносто два відсотки дітей цих районів мають захворюваність. Депутатська група «Воля народу» просить поставити до порядку денного зареєстрований в Верховній Раді законопроект двадцять дев'яносто три про внесення змін до Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, щодо соціального захисту постраждалих осіб. Він передбачає відновлення найбільш потерпілих пільг та гарантій для потерпілих осіб без повернення зональності.
Ми просимо поставити цей законопроект на цьому тижні, поставити вівторок або в четвер, один із перших, Володимир Борисович, він надзвичайно важливий. І друге, пропонуємо на годині запитань до уряду цього тижня заслухати голову оргкомітету віце-прем'єр-міністра Геннадія Зубка щодо виконання указу президента про вшанування учасників ліквідації аварії на ЧАЕС та реалізації урядом постанови Верховної Ради. Дякую за увагу.